Я трошки готувала е, доповідь в одному форматі, вона називається «Вплив сімейних та родових сценаріїв на розвиток і подолання посттравми особистості». І е, сьогодні, коли виступав пан Семен Глузман, трошечки, знаєте, е, воно трошки переформатувалося. Чому? Тому що е, він нагадав ті травми, які, ну, мабуть, пережили більшість і переживають досі більшість частина населення України. І от на рахунок посттравматичного синдрому, знаєте, коли минуло півроку після Майдану, я зрозуміла, що він в мене теж присутній. Дуже цікаво, що фіксація відбулася на такому моменті, коли син іде на Майдан тоді, коли там стріляють без зброї. І оцей момент прощання, оскільки це було, ну, будемо казати, наша була банкінг, банківська, наша була ем, Грушевського, ну, всі ситуації були, які найгостріші, він завжди там був присутній. І от оцей момент, коли ти знаєш, що дитина йде без зброї, коли він одягається якісь, знаєте, дитячі м, речі, е, там, під наколінники для скейту чи щось, це як засіб охорони. І ти обнімаєш, і ти розумієш, що ти не можеш не пустити, і серце ніби замирає. Було багато всього, але чомусь те не викликало травму, а викликало цей момент прощання. Тому у кожного є свій момент травми. І ця тема, про яку ми сьогодні з вами будемо говорити, вона насправді дуже е- багаторівнева. Ну, коли ми говоримо про особистість, то за основу все-таки беремо контекст особистості психоаналітичної, тобто психодинамічної теорії, свідоме, несвідоме, підсвідоме і несвідоме. І несвідоме ми розглядаємо в якості колективного несвідомого, родового несвідомого, особистісного несвідомого. Що таке колективне несвідоме? Я в двох словах скажу, ви всі це знаєте, але під колективним несвідомим ми розглядаємо архетипічні сліди прихованої пам'яті всього людства, розглядаємо історичний досвід народу, до якого належить особистість, релігійний досвід народу, до якого належить особистість, далі родове несвідоме. По великому рахунку, всі злети і падіння, які переживає людина, вони прописані у нас всередині. І дуже часто різного роду окультисти, різного роду секти експлуатують це, в першу чергу експлуатують за рахунок різного роду життів. Та? Ну як же ж ви не вірите в реінкарнацію? Людина посиділа, приходить, я бачила своє минуле життя. Яке минуле життя? Звичайні фрагменти нашого родового несвідомого, не більше, ні менше. Це той досвід нашого роду, бо кожна людина приходить у цей світ, вона приходить не як билина, вона дитина своїх батьків, у них були свої батьки, у них були свої. І ці сподівання роду, вони передаються в якості соціальних сценаріїв.
І особистісне несвідоме людини, яке формується безпосередньо від моменту самого зачаття людини. І коли ми говоримо про психотравму, то ми повинні розуміти, що вона має когнітивний рівень, та, це зрозуміло, це особистість, яка була включена тут і тепер в цю травму. Але, як показує практика, доросла людина, в принципі, здатна подолати будь-яку кризову ситуацію. І якщо людина не може її подолати, значить є щось таке, до чого ця травма, вона прикріплена. І нам дуже важливо знайти отой елемент прикріплення цієї травми. <clears throat> Коли ми говоримо про, знову ж таки, про особистість і ті складники особистості, про які ми тільки що назвали, то ми повинні розуміти, що кожен цей складник забезпечується внутрішнім та зовнішнім, рефлексивним та соціальним вчинком. Вчинок – це є первинна одиниця діяльності. І про це багато, ну, про це в своїх працях писав Киричук. Тобто наша думка – це є вчинок. Вчинок буває зовнішній, вчинок буває внутрішній. А, насправді, ми рідко ведемо монолог внутрішній. Ми зазвичай ведемо діалог. Ну, я сміюся завжди в таких випадках, всегда приятно поговорити з умним чоловіком, та, то есть з собою. Що ми завжди успішно робимо. І в даному випадку ми знову ж кажемо, що оскільки ми оскільки йде мова внутрішнього діалогу, то так чи інакше ми взаємодіємо, вже включений соціальний фактор, людина істота соціальна. Ми в цьому внутрішньому діалозі розмовляємо зі своїм іншим я, ми в цьому внутрішньому діалозі розмовляємо з іншою особою, ми в цьому іншому внутрішньому діалозі розмовляємо з Богом. Тобто це завжди йде суб'єкт-суб'єктне спілкування. Як би воно не було. Хоча, безперечно, є фактор рефлексивного спілкування, коли ми можемо говорити в якості, де відбувається в якості монологу. Так само, коли людина взаємодіє зі світом, вона теж взаємодіє як соціальна істота. І от є така особливість, що багаторазове повторення оцих соціальних вчинків призводить до соціальної моделі поведінки, що в свою чергу реалізується через соціально, соціальні модельно-структурні компоненти. І що це значить насправді? Ми можемо їх поділити на кілька видів. Соціальні моделі колективного несвідомого. Вони визначаються е, Ментальними проявами особистості як нащадка та представника конкретних етносів. Також ми можемо говорити як представника людства, тому що напрацьовані загальнолюдські моделі поведінки, які є в нас автоматичними, над яких ми не задумуємось, і навіть е, ніколи не шукали теологію тих чи інших вчинків. Далі соціальні моделі родового несвідомого. Е, вони представлені у вигляді типізованих сценаріїв відреагування особистості на конкретні подразники. Я буду приводити приклади, тому зараз тільки оголошу. Соціальні моделі родини. Це моделі, які безпосередньо дитина засвоює в процесі комунікації зі своїми рідними. Ті типові відреагування, ті типові, типові фрази, по суті, всі наші неконструктивні моделі поведінки чи конструктивні, вони закладаються як базові моделі, базові сценарії в батьківській родині. І закладаються при безпосередньому спілкуванні зі своїми рідними. Це якщо стосується родини і соціальні моделі сім'ї, тобто в російській мові немає різниці, та, родина і сім'я. В українській мові ми маємо різницю. Сім'я – це де чоловік, жінка, дитина, тобто безпосередній вплив, це дитячо-батьківські стосунки. І соціальні особистісні моделі – це вже ті всі моделі, які набуті в процесі життєдіяльності особистості в позасімейному середовищі. І от як відбувається структура формування соціальних моделей поведінки. Ми бачимо тут кілька рівнів. Зараз. Найнижчий рівень, так сказали, що десь тут є кнопочка чарівна, тільки називається «Спробуй тепер потрапити». Так? Техніка в руках, техніка в руках дикуна купа металобрухту. Так. О, десь вона мелькнула, я її спіймала і загубила. На використання все. Ні, просто е, кут інший. Так от, коли ми кажемо архетипічні, ну, ми можемо поділити колективне несвідоме на образи архетипічні, що більше стосується взагалі е, загальнолюдського людського і ментальні образи. Е, далі ми говоримо про рівень е, роду, про рівень родини, про рівень е, сім'ї і про рівень безпосередньо особистісний, вже рівень набуття соціальних моделей. Коли відбувається травматична ситуація, якщо це стрес, який рівень, як ви думаєте, найперше реагує? Якраз ні. А чому? Тому що особистісне – це те, що ми вже набули, напрацювали, і швидкість цього, вона уповільнюється в порівнянні з первинними моделями. Ті, що є більш давні. Це, як знаєте, за ці давні моделі відповідають більш давні ділянки кори головного мозку. Тому вони більш, швидкість цих моделей дії є більш м- Значно швидше відбувається відреагування. Якщо ми кажемо не про травмуючу ситуацію, не про травматичну, то абсолютно вірно. Спочатку у нас реагує особистісний рівень, далі реагує у нас е, ті моделі включаються, які виходять з сімейних систем, далі включаються ті, що виходять з родинних, далі родових і е, систем уже колективного несвідомого. Тобто воно діє в різних випадках, діє по-різному, е, ця модель. Що відбувається? Тобто, коли виникає будь-яка ситуація, завжди все зміряється, який досвід виявився позитивним. Якщо ми говоримо, що досвід реагування в кризовій ситуації напрацьований е, віками, ну, що значить віками? Тобто доведений, по суті, ну, майже до рефлексів. Ну, умовно кажучи, на вас кидається звір, що ви робите? Бігом тікаєте. Правда ж? Це досвід, по суті, який належить до архетипічних проявів. Лише потім ви думаєте, так, куди я біжу, для чого це мені треба, що відбувається і так далі, починається якимось чином це зрозуміти. П'ять хвилин? Господи Боже, за що? <laughs> Добре, тоді коротенько спробую розказати. Відповідно, далі працюють наступні, наступні, наступні моделі. Тому я буду дуже тоді швиденько намагатися, бо там досить багато матеріалу. Ну, я не буду тепер пояснювати, немає часу. Та на рахунок моделі поведінки в батьківській сім'ї. Ну, ви знаєте, що батьківська сім'я – це вже дуже досліджено. Ви, більшість з вас дійсно є практиками, і цю тему вже, мабуть, розглядали і вздовж, і впоперек, тому що дитина отримує базові сценарії своєї поведінки в батьківській родині. Але е, і тут в даному випадку я привела приклади, яким чином батьківські е, структури, батьківські родині, вірніше, сценарно-модельні структури вплив, е, впливу батьківської родини на дитину, та, які кореляційні зв'язки з конфліктністю в сім'ї у дитини, тобто тривожність і конфліктність, тривожність і ворожість е, сімейного сценарію, почуття неповноцінності, ворожості, поведінки, поведінкові прояви. Ну, я ж кажу, оскільки ця тема достатньо вивчена, я не буду на ній зупинятися. А, Я зупинюся трошки на іншій темі, от сценарно-модельна структура впливу батьківської родини. Е, і от що показало дослідження. Я багато працюю з жертвами сексуального насильства в кримінальній міліції. Так от, дослідження показало, що дев'яносто випадків, дев'яносто відсотків випадків, коли дитина є жертвою сексуального насильства зовнішнього, насправді обоє або один з цих батьків теж зазнав насильства. І навіть якщо дитина про це ніколи не знала, Інформації в когнітивній сфері не існує, але дитина відтворює сценарій жертви. Чому таке відбувається? Тому що травма батьківська була не пропрацьована, тому що батьки витіснили цю травму і несвідомо почали перекладати цю травму на своїх дітей. Те ж саме стосується з педофілії. Там взагалі виявилося, що сто відсотків випадків е, ну, особи, які страждають на педофілію, насправді вони самі в свій час були жертвами педофілії, педофільних проявів. Е, і взагалі сто відсотків насильства було, вони були жертвами насильства, а от сімдесят, понад сімдесят відсотків вони були жертвами педофільних проявів. Тобто хлопчики, які самі зазнали цього насильства, і вони не вийшли з тієї травми. Що стосується гомосексуальності, ну, там взагалі дуже цікава річ, що по великому рахунку, ну, одна універсальна формула, те, що вдалося виявити, у всіх цих випадках завжди присутній образ непрощення батька. Завжди. Чому я на цьому наголошую? Тому що в психології ми прийнято говорити про стосунки сина і матері. І на цьому рівні зазвичай зупиняється. Але коли скільки мені доводилось працювати, коли вже йдеш значно глибше, з'ясовується, що попри те, що є нерозв'язані стосунки і протистояння матері, або навпаки базове підкорення матері, є непрощення батька. Причому непрощення за те, що він там був агресором, непрощення за те, що його взагалі не було, непрощення за те, що він дав владу жінці, непрощення те, що він дозволив їй керувати всім в житті, непрощення те, що, що взагалі не брав на себе батьківську відповідальність. І це було, ну, досить такий важливий факт. До речі, ця особливість притаманна понад сімдесяти відсотків людям шизофренії. Там теж в основі лежить непрощення батька. Це представлені результати досліджень Інституту Центру українознавства. І, ну, дослідники от провели тоді обстеження, це було, ну, тисячу громадян України, яким у тридцять другому — тридцять третьому роках було від одного року до семи років. І п'ятсот із них жили на українських теренах, де була присутня, де був присутній Голодомор, а п'ятсот із них належали уже до інших когорт, які не зазнали Голодомору. Так от, що характерно, пережили смерть своїх батьків, братів і сестер у роки Голодомору. сімдесят шість відсотків в першій групі і нуль в контрольній. Ну, зараз я більше візьму по психологічних таких показниках. Мають високий рівень тривожності. сімдесят три відсотки в першій групі і дванадцять в контрольній. Домінування депресивних настроїв п'ятдесят дев'ять в першій групі і одинадцять в контрольній. Наявність фобічних розладів п'ятдесят п'ять в першій групі і сім відсотків в контрольній. Наявність психосоматичних розладів п'ятдесят відсотків в першій групі і двадцять відсотків в контрольній. Неусвідомлений комплекс меншовартості сімдесят вісім в основній групі та тридцять два в контрольній. Тобто В даному випадку ті переживання, які переживала родина в даний момент, ми бачимо, як воно відобразилося саме на цій ситуації. Але, трошечки, мабуть, це інше, ладно. Я вам тут просто прочитаю. От коли ми в своїх дослідженнях, в мене в практиці я, ну, я веду завжди детальний анамнез захворювання і записую, в принципі, ті речі, які відбувалися з людиною, відшуковуючи повністю по системі внутрішніх переживань людини, внутрішніх образів батьківської родини, внутрішніх образів взагалі роду. І от що характерно, аналізуючи результати клієнтської практики зі ста двадцяти чотирьох хворими, онкохворими, які звернулися за психотерапевтичною допомогою, можемо констатувати, що тридцять шість відсотків, ну мова йде про, про е, Наддніпрянщину, що тридцять шість відсотків, тобто це було сорок п'ять осіб, їхні предки пережили життя Голодомору. І саме у цих тридцяти шести відсотків був виявлений найтяжчий анамнез перебігу даної хвороби. Типові сценарії, які спостерігалися в даному випадку, мені просять, щоб я вже закінчувала, тому я просто скажу типові сценарії. Перший такий загальний сценарій – це сценарій почуття провини за те, що живу. Тобто той, хто вижив в Голодоморі, він наступним поколінням передає почуття провини. Я не мав права вижити. І оця соціальна модель, яку несе дитина, вона і передає своєму поколінню. Тобто я не маю права вижити. Це погано, що я вижив. І дуже, і от четверте покоління завжди дає найбільше спалах різного роду розладів, починаючи від онка, закінчуючи різного роду залежностями. Також наступний сценарій, теж який виявився типовим, це втеча в ілюзорну реальність. Ну, умовно кажучи, особистості для того, щоб вижити, треба було ніби розчленити себе пополам, де є та частина, яка взаємодіє з реальністю, і та частина, яка творить нову віртуальну реальність. І от та частина, яка взаємодіє з реальністю, вона не може бачити те, як вбивають твоїх дітей. Вона не може бачити, як діти помирають на вулиці, як помирають твої діти від голоду, як репресують, вивозять, чому є, як помирають в поїздах і так далі. І, і відповідно, психіка творить свого роду розщеплення особистості, і тоді особа для виживання живе тією віртуальною реальністю, де можна адаптуватися. І, відповідно, наступні покоління перебирають модель віртуальної реальності. До чого це приводить? Це призводить, що коли виникає стресова ситуація, то, відповідно, оскільки ця модель виявилася ефективна по попередньому поколінні, відповідно, що вона включається. І тоді людина несвідомо починає шукати віртуальну реальність. Яким чином ми забезпечимо віртуальну реальність? Та, в першу чергу, в різного роду залежностях. Алкогольна залежність, наркотична, ігрова і навіть сексуальна залежність. Тобто там, де можна вичленити, відокремити від реальності, тобто творення своєї власної віртуальної реальності.
Тут просто наведені трошки приклади е, різних моделей відреагування, тобто як предки цих клієнтів вони відреагували е, на ситуації. От подивіться, зміна ставлення до себе. Якщо не релігійне мислення, та, відбулося непрощення, було непрощення катів, звинувачення оточуючих, це було шістдесят чоловік виділено, і от показники ставлення до себе один і вісім, середні показники це два і нуль. Тобто це ем, тенденції негативні. Так само ставлення до людей один тридцять два, ставлення до життя один сімдесят дев'ять. Тобто у всьому проявляються негативні тенденції. Там, де нерелігійне мислення, але відбулося вдячність, сформувалася у тих поколіннях вдячність за те, що вижив, все, зараз закінчу, за те, що вижив, то ми бачимо середні показники. І там, де було релігійне мислення, прощення катів і молитва за катів і жертв, то там абсолютно позитивні життєві сценарії. Ну, я перепрошую, мені показують, що час закінчився, тому не можу надати всі дані, але вони будуть висвітлені в науковому виданні. Тому всім дякую за увагу.